Слава Ісусу Христу! Слава Україні! О, ми ще раз приїхали. Приїхав познімати лошака. <clears throat> Запрягли. Який сьогодні раз? Другий він запряжений? Чи третій?
Сьогодні третій.
Третій раз запряжний сьогодні до воза. Я говорив, коли йому має бути рік? В квітню? Як за місяць буде рік.
12.
Але помалу, помалу приучуємо його до воза. Запрягли, стоїть, ще навіть не їхали. Зараз проїдемося. І цей. Покажемо, як він йде. Запрягли так, як старого коня. Ще навіть не їхали, стоїть навіть його взагалі повністю. Великі коні дають вчитися. Ще навіть не їхали, він стоїть капітальово. Він же зростом як кобила. Йому зараз ніякі зами. Скільки він має по тілу, тоді ви казали?
Туди мав метр 63, я думав, метр 65 вже перемає.
Отакий високий лошак. <clears throat> 11 місяців то. Деколи такий старий кінь не виглядає зараз, як той лошак. То є такий дійсно. То є син Хілтона, Першерона.
Оу, оу,
То вже помість Першерона така. О.
оу.
То кобила зараз знову жеребна по Хілтону. Вже вім'я наливає. Теж буде скоро лошадко. Дасть Бог, буде все добре.
Переїхали.
Проїдемося, ну. Гоу. А в машину не заїде?
Ні.
А ви, може, проїдеться, я трошки також ще познімаю. Він же знає свою роботу.
Чекай.
<laughs> Він це як йде, третій раз запряжний лошак.
Яка машина, чоловік?
Я щось думав, знаєте, ми як мого тоді перший раз запрягали, що мій робив. А ну чекайте, я сяду і зараз.
Оу, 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 оу.
О, пробуємо, їдемо далі.
Я.
Ну він добре йде в возі. Він би вже навіть, певно, би сам йшов, але то для нього ще затяжко. Але то, що.
Ще заскоро.
Ну, але кажу, факт того, що би просто би йшов, що видите, він не дуріє нічого.
Але в такому віці легше навчити.
Так. Хто собі купить такого жеребчика, то вже сміло до пари може приучувати собі для себе. Лабатий.
Дивись там. Які там коліна.
Ну.
Я міряв шнурком коліна, то вже такі самі коліна, як в мамі кобили.
Я в шоці просто. Третій раз запряжний і дуже добре йде. Кобила вже така видно, що вже так живіт опустила сильно, що вже.
Та він вже двійки ззаді.
<clears throat> Ну.
І то вони вчора ходили, я пускав вчора.
Його зараз сміло, тако вже до пари приучувати для себе, частіше запрягати і все, і то вже не дуріє, не скаче, нічого взагалі.
Йо, мала, ну дивись. Він же сам тягне. Йо, мала.
Ну, в неї сторонки попущені.
Йо, мала.
Він сам йде, тягне. <clears throat> Він піде на траву, файно сивеліна є. То буде. Апарат буде серйозний. Він і хід має файний. Ноги так кладе файно.
О-о-о.
Він сам тягне. Вона вже не годна, вона вже.
Ну, але перейтися теж їй треба.
Так. Ще раз нагадую, то є син Хілтона, Першерона. О, мама лошака так само, мама не є маленька, велика.
Колена.
Колена, все повністю.
Лінію файну має, йде по ваговозах, і то моцних ваговозах.
Вона моцніша від на Олександрійці, на Олександрійці менше за неї.
Набагато.
На Олександрійці набагато за неї менше. Лошак є на продажу. Лошак знаходиться в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. А детальніше то тут дзвоніть собі за номером, кого би дійсно цікавило.
Йо, мала.
Якщо десь недалеко, то навіть можете самі привезти, ні?
Так, якщо десь недалеко, то привезу.
Там десь по районі там, чи десь такі. А там вже далі то є машина, є прицеп, то можна.
О-о-о.
Знаєте, він же знає свою роботу, не дуріє, ні нічого, і тільки третій раз запряжний.
О-о-о. Я так старики.
Капець, я кажу, то дуже добре йде возі. Нема що казати. Весна підходить, якраз хто би собі хотів для себе навчити, чи на жеребця, чи що то. Такий якраз. Він буде великий, моцний буде лошак. Він висоту має вже таку, він вже майже такий, як кобила.
За місяць буде і рік часу. 12 квітня вже буде його.
12 квітня, ну, рік.
Ємаш!
Якраз потрошки можна приучувати, бо потім стане старший, буде тяжко навчити. А то зараз потрошки, по сторонки попущені, але він собі сам хоче тягнути, та й устав вірить, і собі тягне.
Ніхто його до грузу не запрягає.
Та. Просто так би показати вчимо. Потрошки вчимо би. Але то він же так йде в возі, так як він же <laughs> не знаю, скільки разів був запряжений, але то тільки от третій раз сьогодні.
Ну, і вдається файно вчити, то воно
Сьогодні у нас гарна така погода, неділя. Ми при неділі так вирішили таке відео зробити його, ще раз показати, який він є, що до чого. Лошак не є дурнуватий.
спокійно, як дитина. Бігай. Бігай. Бігай.
Ну, то можете навертати помаленьку, но
Добре, зараз буду. Бігай.
о, помалу.
О!
Додому коні скорше все йдуть. <laughs> Навернули додому і вони.
О!
Ми тоді як мого запрягали, пам'ятаєте, що мій робив тоді?
Да.
От тоді то, а того то каже.
Ну, він вже був старший, ти вже давніше, а то молода.
Та. Та й з такого добре собі вчити. З маленького, хто собі от такого каже, саме ліпше зараз.
О, о,
Навчити для себе.
о.
Ціна договірна, чи кажемо ціну, чи як.
1400.
1400, так, як був, так і є. Хто собі захоче, може, кого дійсно цікаве, то кінь є породистий, то, щоб люди собі не думали, то не є прості коні, коні зараз дорогі.
Найдзвонить.
На наш зараз час такий, що дешевого зараз нема нічого. І то ще рахую, не є дорого, бо вон ще є такі в людей коні, що цінять такі гроші сумасшедші, а це, то я ще думаю, що є нормальна, адекватна ціна. Хто розуміється, той знає.
Бігай. Гай та Гай та.
Дивіться, кобила яка потужна, може відео того не переказує, але 11 місяців лошак вже за зростом як кобила.
О.
Ще навіть року немає.
Гай.
Додому хоче. А от зараз ще станьте, я обійду спереду, їх ще покажу.
Оу.
Стій, стій, стій. Трррр. Весна прийшла, вони вже зараз схочуть пасти.
Оу. Ти.
Стій, стій, гор.
Ти.
Отакий лошак. Стоїть як старий кінь. І їде як старий кінь. Третій раз такий.
О,
Як він називається, я забув. Торнадо. На, на, на. От порівняйте, лошакові 11 місяців. Кобила, скільки вона десь має приблизно кілограм?
так.
Кобила десь так до 800 має, ні?
Має 750, 670.
Ну 700 таких 50 твердих має. Кобила є потужна, може відео так не переказую, бо то все так це. А вживу зовсім інакше.
О, що?
Хто би приїхав собі подивився на такого лошака, то кого би реально цікавило, 1400 може приїжджати забирати. Ще може привезти, ні? Як десь недалеко, то ще щось. О, такий лошак. Коліна, все повністю, все має. Перед має. Капітульовий розкол, все-все. Син Хілтона. І дуже такий спокійний. Я не хочу підходити, бо кобила би, бо я чужий. Ще дасть Бог, кобила вроде лоша. Познімаємо, якби буде, щоб все було добре. Там дасть звидітися. Що, будемо їхати додому? Я обійшов, показав.
Ну, зараз круг зробимо. Трохи перейду.
Та.
Який там розкол.
Та має, все має. Кажу, хто люди це розуміє, той пойме. А такі є, що просто би написати там чи ще щось, то.
Написати, обісрати.
Простий кінь так не виглядає, то відразу видно.
Яйця має вже два випущених. Видно вже добре.
Файний, спокійний. Нема що казати. Один раз такого простюка чи ще щось як запрягаєш, то хащі, <laughs> то все, бо я видів, як то люди запрягають, то дуже так що. Ще трошки познімаю, покажу ще трошки більше.
Ти мав. О, Віста. Віста мала.
Він її повертає, все повністю.
Ай.
Ото тако не раз як молоде, то навіть повертатися не вміє, але та він і.
Ну, тако на диші лягає, то виш?
Та. А він все повністю повертає, тягне. Який в нього хостомах і грубий кінь такий, що буде і буде потужний. В 3 роки там буде такий жеребець.
Вісь.
Будемо завершувати, показали, все розказали. А кого детально буде цікавити, ви собі дзвоніть, номер буде в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім дякую.